Щось в мене ютубчик не хоче працювати. Так, ютубчик працює, Twitch не працює. А чому? А хто зна? А ніхто не зна. Так, щось в мене ютуб взагалі підвисає. Так, наче роздуплився. Наче роздуплився Twitch. Не знаю, плеєру немає. Не бачу. Не бачу. YouTube наче працює. Звук. Звук є. Все, привіт всім. Зараз підключимо друзів. Подивимось, що як працює, що як не працює. Все. Я сподіваюся, хлопці зараз швиденько підключаться. І будемо починати, продовжувати, досліджувати. Вчора гра мені, ну, дуже сподобалася. Прям дуже. Я навіть не очікував, що мені так сподобається. На мій погляд, для гри за такі гроші і за таку вагу це прям шикарно. Я, до речі, вчора все ж таки придбав собі цей supporter pack, тому що я подумав, що треба підтримати розробників. І знаєте, що мені дали? Зараз вам покажу. Не знаю нащо, але дали. О! В мене тепер є восьминіжка. Ось така мила. Пурпурна, як мій костюм.
Ось. Не знаю, на що воно мені, але хай буде. Все, буде жити тут. А ще написано, що якийсь helmet, тобто цей шолом. Шолом якийсь незвичайний, але я не розумію, що в ньому незвичайного. Здається, він виглядає так само, як і попередній. Не побачив я. А, є helmet type можна змінити. Давайте поки чекаємо хлопців. О, це якийсь мажорний helmet. І ще дали мені емблемки. Бачите, тут на плечі вона є, на спині, здається. Ну, то таке. Та й таке. Головне, що... О, Умід прийшов, привіт.
Привет.
Стартрупер прийшов. Хлопці, погано вас чутно.
Ну, что-то Unreal.
О, вас чую.
Слышно меня?
Да. Тебе чую, Уміда ні.
А Умида не слышно. Умид сказал, что он пока молчать будет, ему там какие-то <clears throat> чем-то он занят.
Ага, зрозумів. Але він взагалі вийшов.
А, он вообще с игры вышел?
Ага.
Что он там пишет?
А, зараз спитаю. Зараз, вибачте, налаштуємося, як зазвичай.
Так, Уміт просить почекати 10 хвилин. Кирил, що ми з тобою сходимо? Разочок на якусь легку місію подивишся поки.
Давай, сейчас я пока осматриваюсь.
Привіт.
С татушечкой такой, типа God of War.
Да. Да. Ну що, погнали?
Пошли.
Коротше, в двох словах. Тут в нас є декілька різних типів місій. Ми полетимо на покинутий корабель, і нам треба буде. Ну, зараз я візьму найпростішу на пробу. А нам треба буде знайти чорний ящик, забрати його і вижити. І все.
Мгм.
Там можна буде знаходити зброю. Ну, там, походу, вже розповім. Ти де? Ти прибіг? Не прибіг?
Тут я, тут дитя.
А. Ну все, давай.
Умид больше всех кричал, давайте соберемся, сам пропадает.
Ага. Ну нічого, настроїться і підключиться.
Это пятый Unreal?
Що кажеш?
Это пятый Unreal?
Здається, так. Але я не впевнений.
Это что? Какой тормознутый.
Не знаю, в мене норм. Тебе підторможує?
Ну, у меня именно вот я бегу, не, он не тормозит, я бегу, он чуть просто назад откидывает.
Ага. Не знаю. Ну, це ігра ще версія 0.9. Тобто вона ще не релізна. Ну, тобто релізна, але я так розумію, це ще MVP, типу.
У меня видеокарта очень слабая. Ну, конечно, красиво, ничего не могу сказать.
Угу. Слухай, ну вона важить 5 гігів. Мені здається, що для такого розміру вона взагалі дуже гарно намальована.
Ну да. Сейчас глянем, что там интересного есть. Не, ну это красиво, это прям очень красиво.
Что моя 3050 Ti, наверное, задыхается.
Ольга, привіт. З друзями граю. Так, ну що. На Tab бачимо свої завдання. До речі, на стрімі не бачите, тому що я їх закрив своєю камерою. Вибачте. Але в нас тут треба дійти до командного пункту, перезапустити навантаження на систему, знайти чорний ящик, взяти чорний ящик, принести чорний ящик на шаттл, зачинити двері шаттлу і звалити звідси нафіг. І бажано
Нет капсулы возрождения.
Респаун капсули.
Оружия нет у меня, да?
Поки що ні, його треба знайти. І respawn капсули ми собі теж зробимо. Так. А, і зараз, коротше, дивись, на F можна вімкнути ліхтарик. Роздивляйся трупи. Ось. Тому що по тому, як вони померли, можна зрозуміти монстра. Трохи пізніше покажу, де це читати. От у них немає обличчя, це можуть бути два види монстри. Ну і цю карту я вже трохи знаю, тому давай погнали на командний цей deck, увімкнемо все і зробимо собі respawn point и.
Мгм. Прыгать тут нельзя.
Ні, стрибати не можна, і витривалість теж не вічна тут. І ліхтарик теж не вічний.
До речі, бачиш, тут є такі типу диски. Якщо їх підбирати, то трохи грошенят заробиш.
Мгм. Так, я тебя немножко потерял, все, нашел.
Давай за мною. Якщо Tab зажимаєш, то ти будеш мене бачити як силует, типу.
Даже через стены?
Да.
А, это хорошо.
Ось, у всіх типах місій, незалежно, яка вона нам буде, ну, яке завдання, ось через System Restore треба перезавантажити систему, і тоді буде більше світла. Ох, як тебе підлагує, капець. І ось тут можна почитати про монстриків, які є. І основне, що ми можемо зрозуміти, це ось цей Murder Method. Бачиш, у шостого, наприклад, він обезголовлює. Ось, сьомий від'їдає лиця обличчя жертв, і дев'ятий від'їдає обличчя жертв. Тобто два типи монстрів тут, які так себе поводять.
Очень агрессивная, я бы сказал. У тебя, кстати, игра на украинском или на